Їду в церкву. Компанія, друзі, шикарна в мене. Подивіться, будь ласка. Це Оксаночка моя, там сестра Тетяна Леонідович, Ніколаївна. Ось, друзі, і хочу трошки поговорити на одну важливу тему. Нам варто пам'ятати Слово Боже, скоріш всього, ви його читаєте, і пам'ятайте, що обіцянки Божі, вони умовні, друзі, а любов безумовна. І Бог, друзі, взагалі, він благословляє вірність. Вірна людина багата благословеннями, ви пам'ятаєте це. Але є один термін, про який хочу вам нагадати всім і собі також. За цим терміном слідує багато благословінь, але можна вас трошки на знання Біблії протестувати? І я буду починати речення, а ви по пам'яті, якщо ви Біблію читаєте, а ви читаєте, надіюсь, ви зможете далі продовжити. Ось. І так, я починаю. Мова йде про одну якість людини. Якщо вона, ця якість у людини є, то за нею слідує Боже благословення. І так, починаю. За ним, за оцим, якщо воно у нас є, то написано, слідує багатство і слава, і життя. Другий уривок з Біблії. Біблія каже, що якщо у вас це є, то це допомагає вам уникнути пасток смерті. А третє місце Святого Письма написано, якщо у вас це є, то вам це додає днів. І Біблія каже, хто має оцю якість, той не матиме нестачі ні в чому. І Біблія також каже, що щасливий кожен, хто має це. Щасливий, ми хочемо щастя. А також Біблія каже, що якщо це у вас є, то ви мудра людина, бо початок мудрості саме ця якість. І без цієї якості у вас мудрості нема, друзі, вибачте, будь ласка. Біблія каже, що якщо це у вас є, то у вас є життя, і якщо ви це маєте, то будете завжди задоволені, і зло вас не спіткає. І так, скоріш всього, ви зрозуміли, про що мова йде. Про страх Божий. Є одна з найкращих порад, взагалі, яку я чув в житті. Мій пастир колись сказав мені таку фразу. І я її пам'ятаю досі. Ця фраза часто формувала моє життя. Послухайте уважно, як вона звучить. Мені пастор сказав так: Володя, сприймай Бога дуже серйозно, а себе надто серйозно не сприймай. А у нас часто рокіровочка стається. В цій пораді, до речі, коротко сказана суть того, що Біблія називає страхом Господнім, друзі. Що таке страх Господній, взагалі його природа? Біблійне пояснення буде, скоріш всього, таке, що це не паніка і не жах. Це, по суті, благоговіння, яке народжується з усвідомлення сердечного такого, хто такий Бог і хто я перед ним. По суті, страх Божий – це така внутрішня позиція серця.
В такому форматі Бог – це центр, я – це просто створіння. Його воля вища за мої бажання і забаганки, і його слово, воно остаточне. Оце і є страх Божий. Це страх, по суті, втратити відносини з Богом, а не страх того, що він знищить. Варто пам'ятати складові Божого страху. І так, їх шість. По-перше, якщо є страх Божий, то це буде усвідомлення Божої святості. Друзі, пам'ятайте, Бог, він незручний і не домашній. Він святий, він інший взагалі, і він неосяжний. Страх Господній починається там, де зникає фамільярність, отак скажу. Другий елемент страху Божого – це визнання Божого авторитету. Бог має право, друзі, наказувати, коригувати і судити. Його слово не обговорюється, йому просто треба підкорюватися. Ми зараз живемо в культурі коментарів, зараз також я це знімаю, і по-любому будуть коментарі різні. Так ось, з Богом ми не коментатори, ми просто, друзі, учні, запам'ятайте це, рідненькі. Третій елемент Божого страху. Покора, а не лише захоплення. Страх Господній, друзі, це не просто емоція, це послух. Якщо немає послугу, немає і страху Божого. Навіть якщо є пісні і сльози. Пам'ятаєте, якось Пол Вошер казав так, що якщо ви довго не стояли на колінах, то не треба цибати перед Богом. Пам'ятайте про це. Ненависть до гріха – це четверта категорія страху Божого. Людина, яка боїться Бога, вона не грається з гріхом, не виправдовує гріх, не романтизує, не називає гріх слабкістю. І п'ята якість страху Божого, друзі, це смирення і тверезість, здоровий глузд. Страх Господній вбиває гордість, друзі. Ти перестаєш бути центром Всесвіту і, друзі, це просто якесь диво, і це полегшує життя реально. Шоста, остання якість Божого страху – це радість і безпека. Що парадоксально, то саме страх Господній приносить мир в серце. Мир в серце – це наслідок Божого страху в житті людини. Це допомагає вивітрити голову від ідеї тримати все під контролем. Це коли Бог є Бог реально, і тоді, коли не треба грати роль Бога самому. А у нас є тенденція корчити з себе Бога. Ось у чому суть. Послухайте, страх Господній не зменшує людину, не вбиває особистість. Він, страх Господній, ставить людину на місце. Людина носить в собі образ Божий, і це вища ідентифікація. Страх Господній не забирає, друзі, радість. Він її захищає, по суті. Він не краде свободу у нас.
Він звільняє від страху людей. Ти не боїшся людей, коли маєш страх Божий. І він звільняє нас від переживань за майбутнє і втрат навіть. Коли є страх Господній, життя перестає бути хаотичним. Оце правда дуже велика про страх Божий. Рішення стають тоді чіткими. Совість у людей стає живою, а серце стає дуже спокійним. Страх Господній – це не напружене життя, друзі, це мудре життя. Це благословенне життя. Сприймай Бога серйозно. Себе серйозно не сприймай, і ти побачиш, як багато благодаті приходить у твоє життя, коли Бог займає своє належне перше місце в твоєму житті.